Ось тут він лежав, граф, а я там лежав за цим парканом.
На милицях із загіпсованою ногою шістнадцятирічний Павло шкандибає на те місце, де нещодавно потрапив у Д Т П.
Тут він стояв, когось висадив, і машина їхала звідти, ми ззаді машини, машину пропустив він, а нас він не пропустив.
Одинадцята вечора. Друзі збираються на вечірні посиденьки. Село Іванів на Вінниччині, де мешкають хлопці, просто величезне. Тож по товариша Павло їде мотоциклом. Коли повертаються уже вдвох, біля автозаправки їм напереріз виїжджає «Волга». Двоколісник вдаряється їй в крило. І водій, і пасажир розлітаються по асфальту. Павло сильно травмує ногу.
Отакого дірака була, як ми привезли його. Ми рентген зробили, перелома нема, але іменно сустав розірваний, така дірка була.
Пасажира мотоцикла сімнадцятирічного Івана, якого усі звуть Графом, без свідомості везуть до лікарні. Спочатку районної, потім обласної. Хлопець тиждень проводить у комі через важку черепно-мозкову травму.
В глибокій комі, був на апараті штучної вентиляції легень. Є порушення цілісності кісткових структур черепа і склепіння і основи. На даному етапі важко прогнозувати і перебіг травми, і подальшу реабілітацію.
Хлопець опритомнів, але поки нічого не пам'ятає. Його ж рідні прагнуть покарання винному у каліцтві підлітка. Таким вважають саме водія «Волги». Бо інакше для чого тоді він та його пасажири намагалися спотворити факти?
Вони думали, що мій племенник був за рулем.
Думали, що, думали, що він їхав за рулем.
Вони пішли, бутилку води взяли в цьому магазині, дитина лежала, і бутилку водки, і заливали дитині в рот. В рот заливали, щоб доказати, що він був п'яний.
Вони побігли до графа, а один виходить з машини і мені почав угрожати, каже, що як буде, як приїде зараз міліція, то поки що ти був їхав без світла.
Родина водія автомобіля у селі доволі відома. Люди заможні, мають невеличкий автопарк, де є навіть маршрутки. Родичі постраждалих підлітків бояться, що слідство стане саме на його бік, бо нібито вже не вперше той виходить сухим із води.
Тут є свідетель дуже багато, що він по ці- по цьому Яневі гасає, він не бачить світа. Це не людина, це скот.
Паскуда, сто процентів, що скот.
Це скот, понімаєте? Це не одноразово. Він тут таке робить.
Друга мого збив, так само обійшлося його легким іспугом. Винного зробив, і друг лежав в больниці.
В нього тьотя, він ходить і каже, у мене все схвачено, у мене все оплачено. Він не журиться, ні за що не переживає. Наказати його за те, що скільки люди будуть страдати, тако, розкажіть, скільки люди будуть страдати, а йому хоч би що.
А це і є той самий водій «Волги», двадцятидворічний Юрій. Винним себе в аварії не вважає категорично. Через це і жодної копійки на лікування потерпілим не дав. Про обставини Д Т П має й геть іншу версію.
Я виїжджав з тої вулиці, виїхав туди, повернув наліво, поворот включив. Проїхав вже метрів дванадцять, повертав направо. А де він взявся, і нічого не було, ні проблиску, нічого. Просто в'їхав і все. Чи вони їхали, може, взаді, чи вони їхали взагалі, може, з вулиці цей, ніхто не знає.
На місці аварії сторони конфлікту намагаються щось довести одна одній. Натомість лише суцільні крики та образи.
Як ви Бога не боїтеся, а що з моєю дитиною таке саме було, як з їхньою, га?
То чого ж машину пропустили?
А?
Бо машину видно було.
Пропустили, да? А щоб велосипеді йшов, щоб пішоход йшов, теж можна їхати на людей.
Правильно, правильно,
Да, да, давайте
Теж
він їхав з якою
дивимося.
їхати на людей
А щоб тут, а
швидкістю.
можна, га?
щоб тут дитина стояла.
Освіщення, заправка, то можна їхати на людей, да?
Чекай, чекай, а щоб тут дитина стояла, можна мотоциклом теж влупити.
Можна їхати на людей, як ви Бога не боїтеся, понімаєте?
Це ви Бога не боїтеся, люди.
Я, я не боюсь, я свою дитину, моїй дитині ніхто допомоги не надав.
Ви Бога не боїтеся, ти нащо?
Дитині ніхто допомоги не надав. Я приїхала, я не поняла, що робиться, поки визвала, да?
А чого ти дитину шістнадцять років пускаєш, щоб вона їздила на чужому мотоциклові?
А ваші скількох їздили?
То, що в нього прав нема, водійського стажу нема, другого, третього, десятого, без шолома їхали. Ці категорії якби не будемо брати до уваги, будемо брати саму ситуацію. Якщо людина їде по своїй стороні, з включеним поворотом направо, чи можна його обганяти з правої сторони? Тим більше без світла.
Які ж насправді обставини аварії? Хто куди і чи зі світлом їхав? У відділі поліції, що розслідує Д Т П, поки не повідомляють. Кажуть, ситуація неочевидна, усе залежить від експертиз, які ще попереду.
Додатково опитуються свідки та очевидці даної події, призначається раз, ряд відповідних експертиз, і тільки після того, як слідчий зробить таку процесуальну дію, як слідчий експеримент та призначить автотехнічну експертизу, яка надасть нам відповідний висновок, після того ми маємо говорити, який водій буде нести який вид юридичної відповідальності.
За те, що Павло сів за кермо, не маючи водійського посвідчення, відповідатиме однозначно, кажуть у поліції. Але це зовсім не означає його вини у скоєнні Д Т П. За це окреме покарання. І хто його нестиме, поки невідомо. Проте родичі важко травмованого графа кажуть, від свого не відступлять. І водія машини, що скалічила підлітка, ніколи не пробачать.
Він каже, він тут герой, понімаєте? Він каже, я всіх позакупляю. Но це йому не вдасться.